Тоні,
Та діткам хочу показати. Дивіться, дітки, як я вмію і тануш.
що це тільки що було?
Чи я збивав монстра?
І що, збив його?
Не збив, не попав. Дивіться, руки вверх.
Руки вверх.
І стрибай.
Ага, збив монстра. Я бачила, ти отут ще кусок стіни відбив тільки що.
Де?
А вон он там, на цій колоні.
Де?
Отут. Тоні, ні, з іншої сторони. Ось тут, Тоні. Отут. Це ти теж монстрів збивав?
Де?
Так от, отут, зайчику, де колона, де оця колона.
Оце?
Ні, це не колона, Тоні, це плінтус. Дивись.
А оце?
Та ж я тобі показую пальцем.
Оце?
Ні, ні, це колонка. Ось тут. Ось.
Оце?
Ну, ближче до мене, Тоні, ближче до мене. Тоні, ближче до мене. Ось.
Ось тут?
Так. Ось тут з іншої сторони, з іншої сторони.
А де? Де, мам?
Так, так, так.
Тут? Оце?
Як це трапилось?
Чи то я збивав монстрів?
Це ти також монстрів збивав?
Так.
Ну, ти хоч збив того монстра, скажи мені, чи ні?
Ну, що не збив, я буду збивати.
Але колону збив, а монстра не збив.
Ну давай, мам, збивай монстра.
Будь ласка, тільки так, щоб всі залишились в живих.
Дивіться. А чого живих?
Ну, бо треба залишитись в живих.
Дивіться. О.
Що це було, Тоні? Ти тільки що чуть не збив телевізор.
Це монстра так збивав.